Доброго дня, хлопчики та дівчатка! З приходом весни все починає оживати. А чи ви знаєте, які перші дерева починають розпускатися? Послухайте віршик. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики, гості весняні. Так, дітки, це верба, а ще її називають котики. От ми сьогодні з вами їх намалюємо. Погляньте ось на ці гілочки, вони ніби справжні котики, такі ж м'якенькі, пухнасті, біленькі. Ось тепер ми з вами такий букет вербових котиків і намалюємо. Дітки, починаємо. Для роботи нам знадобиться бажано тонований папір або папір А чотири будь-якого кольору. Я взяла, ось, будь ласка, погляньте, світло-зеленого кольору. Також для роботи нам потрібна біла гуаш, яку я вже заздалегідь приготувала, і коричнева гуаш, водичка, пензлик і серветка. Ну що, приступаємо до роботи. Спочатку я набираю водичку, зайву прибираю і беру фарбу коричневого кольору, змащую гарненько пензлик. Буду малювати гілочки вербових котиків. Ось перша гілочка веду згори донизу. Можна знизу вгору вести, як вам зручно. Ось такий, ніби букет буде. Якщо потрібна водичка, ми її додаємо. Ось. Ось такі гілочки. Тепер пензлик можна вимити і залишити. Тепер ми беремо наші чарівні пальчики, білу фарбу і ось пальчиком набираємо, будемо на гілочках ось таким чином малювати вербові котики. Можна ще домалювати тоненькі гілочки. Ось так.
Дітки, погляньте, а так як це в нас букет із вербових котиків, то ми можемо його прикрасити гарною стрічечкою. Я для цього взяла фарбу жовтого кольору. Ви можете взяти будь-яку іншу за вашим бажанням. Ось так. Ніби зв'яжемо наш букет. Ось, дітки, такий букет із весняних котиків у мене вийшов, а я чекаю на ваші роботи. Успіхів вам! До побачення!